Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О шістнадцятій нуль один в місті Харків в Київському районі міста внаслідок обстрілу ФАБ п'ятсот горіла будівля навчального закладу. Постраждав шістдесятисемирічний чоловік. десятого серпня о пів на четверту ранку в селі Першотравневе Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню зруйновано житловий будинок. Поранено п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Загинули вісімдесятирічна жінка та двадцятичотирирічний чоловік. десятого серпня о третій п'ятнадцять в селі Івашки Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено дах двоповерхового багатоквартирного будинку. Постраждав тридцятидворічний чоловік. двадцять третя п'ятнадцять, двадцять третя тридцять три. Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, селище міського типу Золочів. Внаслідок обстрілів із реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджено вісім приватних житлових будинків, фасад лікарні. Постраждав тридцятип'ятирічний чоловік. О шістнадцятій сорок вісім в селі Черкаська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі півтора гектари. О шістнадцятій нуль два в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу еф пі ві дроном пошкоджено автівку. О п'ятнадцятій двадцять в селі Ізюмське Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано чотири пожежі від ворожих обстрілів в Куп'янському, Харківському, Богодухівському районах області та в місті Харкові. Горіли житловий будинок, автомобіль та суха трава на відкритій території. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку точилися чотири бої. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулося два боєзіткнення, зокрема біля Колісниківки та Табаївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.